Рішення приймає він. А що в цей момент у нього в голові? Ну, шановні співвітчизники, я це бачив, коли працював слідчим, і обвинувачення, які були із психічними відхиленнями, яким проводилися стаціонарні судово-психіатричні експертизи або психологічні. В один момент він нормальний, спокійний, ну, потім, а потім вибухає так, що на нього повинні надувати якусь смирительну рубашку у психіатричній лікарні, щоб він когось не покусав, не погриз, не накидався на медперсонал, не порвав собі вени зубами і так далі. Це вже от грань, як кажуть психіатри, нарцисизм, манія величі з ознаками шизофренії. От трагедія. Якби він був шоуменом, як раніше був, да? Чи тим забудовником, чи представляв всіх міст всесвіту і так далі. От, та, як <clears throat> наш президент був е, е, саме спеціалістом.